Слава Україні! Слава нації! Шановні українки і українці! Раптовий, несподіваний утаємничений приїзд президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена до України свідчить про те, що прогресивним світовим співтовариством коаліції «Рамштайн» прийнято остаточне рішення допомогти Україні, щоб Україна і все прогресивне людство отримало тріумфальну, велику неминучу перемогу над лютим кацапським звіром. Хай так буде. Вітаю вас з сьогоднішнім днем рідної мови. Рідна українська мова – це мова Древньої Русі, це квінтесенція нашого духу, це ознака нашої перемоги, нашого подальшого процвітання та тріумфу. Хай буде так. Наша перемога буде неминучою, тріумфальною. Наша остаточна мета – зруйнувати сатанінську, ординську, чингісхановську державу, щоб ніколи не було загрози реваншизму, рашизму, расизму, тероризму. Розмір і маса мають значення. Це фізичне, політичне, економічне значення. Хай так буде. Слава нації!